Бо завжди, коли мені казали, йди до журналістики, я казала, ні, я не хочу, щоб мені у труні привезли якусь з війни, там, я тоді цього боялася.
Самі про себе пишете: я погана письменниця.
Як казав Жванецький, писати, писати треба, коли вже не можеш.
Ліверпуль, як футбольну команду, ви теж
Ну, я Арсенал любила. Найулюбленіший голкіпер в мене був Девід Сімен, і тому я почала грати у футбол.
поклик серця, кохання, чи а куди б ми мені... Ага, Швейцарія. Так.
Я не розумію німецьку, але ж кохання знайде свій шлях. Вас е, розчарувати одразу чи <laughs> відповісти на подальше запитання?
Ви, ви витончена, ви, ви, ви дівчинка, а як це, це втримати? Скажіть, будь ласка.
Мені ще так пощастило, що ми купили такий дуже важкий двісті п'ятдесят кілограмів. Я зараз не розумію, а чому? Ну, це моя улюблена модель Suzuki Gladius.
Я знімаю для мам моїх гостей.
Привіт всім мамам. <laughs>
І все. Всі, хто... І Ваня. <laughs> Він змушений слухати все.
А брати, сестри.
А, да, і вони.
Ну, чудово.
Ну просто брати і сестри можуть вимикнути, на, на, а мама до кінця дослухає.
Це правда.
Тому мамі, яка буде дивитися, низький уклін і величезний, величезний привіт.
Show Nahes.